Всім привіт, добрий день, слава Ісусу Христу. Хочу повідомити, що мою сторінку робочу Слов'ятинського сільського голови заблокував Фейсбук. Не знаю, можливо, по зверненню місцевої влади, хоча там нічого такого страшного не було. Ну, тепер я трошки повинен віщати з своєї приватної сторінки. Значить, хочу повідомити про те, що в п'ятницю е, оцю третього числа березня місяця відбулася, відбулася нарада в моєму міжшкільному, дошкільному навчально-виховному комплексі першого-третього ступеня, де обговорювалася одна дуже важлива проблема – це скорочення сім ставок працівників технічних. От, а це є сорок відсотків від всіх вісімнадцяти ставок. От, і наше обговорення зайшло в тупік, тому що ми не зрозуміли основної причини скорочення. Директорка не змогла пояснити, і от ми не знаємо, чи це скорочення відбувається для того, щоб привести штатний розпис у якусь тепер нові норми, якусь відповідність, чи просто через те, що немає дофінансування. От, і разом з тими працівниками ми вирішили е, поїхати в понеділок на восьму годину, п'ятого числа березня місяця на восьму годину в районну державну адміністрацію для того, щоб задати це і деякі інші питання. А наприклад, ну щоб це було несподіванкою. А наприклад, ми, не, ми захочемо почути відповідь на таке питання. Скільки всього по Тернопільській області е, скорочено працівників вже закладів освіти і буде ще скорочено протягом дві тисячі сімнадцятого року? І бажано би з розбивкою по районах. І друге питання, скільки в Бережанському районі всього буде скорочено працівників, було скорочено вже до цього часу в сімнадцятому році і буде скорочено надалі в сімнадцятому році, бажано також з розбивкою по навчальних закладах або, наприклад, по сільських радах, щоб ми могли зрозуміти. От, е, інше питання, е, як е, можна зрозуміти факт скорочення е, працівників е, закладів освіти, якщо в той же час е, Петровський їздить е, там і фотографується по хуторі Соколиця, десь він там вже планує розпочати будову у сімнадцятому році, проєктує будування е, о, що там, табору, табору Гавдиди. О. Е, значить, якщо такий самий табір знаходиться в моєму селі і за, дай Боже, за сім років мого головування не було е, профінансовано його жодною копійкою від е, районної державної адміністрації.
От, і взагалі, хто то будує, хто фінансує проектно-кошторисну документацію, хто буде утримувати установу, оцей от табір Гавди, імені Гавдиди, хто буде, на чиєму балансі будуть стояти будівлі. Ну, тобто, подробиці тої справи і за чиїм таким рішенням, хто приймав рішення про те, щоб там проводити будівництво цього табору в цьому році. Інше питання нас буде інтересувати. Я не дарма тут зайшов з цієї сторони своєї школи. От тут є дві котельні. Оце біла котельня, то є котельня газова, котра функціонувала до цього часу. А там далі це є стара котельня е, в цьому, е, твердопаливна, яка була колись ще за старих часів. От, вона не працювала, не працювала, не працювала, але в цьому шістнадцятому році у моєму навчально, дошкільному навчально-виховному комплексі було проведено три проекти. От, е, за гроші Фонду регіонального розвитку. Значить, і невідомо мені, хто приймав ці проекти і чому вже про них голосно зі всіх трибун Петровський розказав, що вони вже діють, працюють, економлять. Якщо ще ось бачите, та, ця котельня, вона не проводилася навіть такого пробного запуску. А чому не проводилося? Ну, мене туди не допускають, не допускають, ну, але на оцій нараді, котрі вже приїхали просити гроші на дофінансування, запросили Гринкевич Ігор Миронович. І він, получається, так запитує директорку, чому не працює котельня. Вона відповідає, ви знаєте, у нас там трансформатори не ті, і виходить, що насос не той. А він каже, а у вас по проектну, по проекту які трансформатори і який насос? Вона каже, я проекту не бачила. Значить, тут же ж Наталя Миколаївна, начальник відділу освіти, він її питає, Наталя Миколаївна, ви бачили проект, який, який там насос? А каже, бачила один раз копію е, в коридорі, темно було, навіть не знаю. Значить, а я питаю до Ігоря Мироновича Гринкевича, кажу, Ігор Миронович, а ви бачили? А він каже, я не бачив. Потім я ходжу по Білому дому, по адміністрації, і я розумію, що ніхто його не бачив. Ну, напевно, що крім Петровського. Значить, поясніть мені, будь ласка, в час, коли треба повністю економити, дуже сильно економити, бідно жити. От, бо війна в Україні. Чому відбувається так, що е, котельня, яка е, вже здана ніби в експлуатацію, не приносить жодної копійки економії? Якщо вона могла би, скажімо, по моїх непрофесійних підрахунках економити е, там двісті тисяч за опалювальний сезон. І це би покрило дуже великий відсоток е, недостачі. Значить, е, і при тому, що в неї е, вбахано сімсот тисяч грошей наших державних. І Е, це, і вона не працює. От. Я розумію, що тут по-любому мусять бути якісь незрозумілості е, з тою котельнею, через те, що маєте можливість, маєте можливість зрозуміти, що я пропонував її добудувати сюди, ми своїми шкільними, не шкільними, сільськими коштами добудуємо тут фундамент для того, щоб встановити послідовно в мережу е, два твердопаливні котли. Ну, вони сказали, що їм триста тисяч на то не вистачить, і вирішили, напевно, що розтягнути фінансування. Я не знаю, мені про розмір фінансування цього проекту ніхто не доводив, я навіть не можу уявити собі, скільки воно коштує. Ну, за те, що реконструювали оцю стару котельню, я думаю, ми заплатили дорого грошей. От. І ще мені треба знати буде, е, також нам разом всім, разом треба буде знати, е, як е, оце от скорочення, що ви пропонуєте сім ставок наших працівників, як воно перегукується з е, проведенням адміністративно-територіальної реформи в нашому районі. Тому що, як на мій погляд, на даний час ми живемо в такий час, коли треба тихенько перейти з одного адміністративного устрою в інший. От, і відповідно, я думаю, що скорочення е, там ставок працівників, то повинно вже буде вирішувати і взагалі існування школи, це вже повинно буде вирішувати керівництво новоствореної громади. Де воно там буде підтримувати школу, в яких розмірах, там, як там, все інше. Так що наша задача зараз тихенько прийти час проведення адміністративної реформи і е, з миром, з миром з нього вийти. І, і взагалі бажаю всім миру, а завтра до зустрічі в Білому домі на восьму годину. Дякую.